Вставай, співай.
Так. <clears throat> Кліпни оком.
Доброго ранку.
На годиннику нема стрілок.
Чому?
Вони не потрібні.
Котра година?
А, бляха. Знаєте, я, я, я не пам'ятаю цього добре. Н- не прискіпуйтеся до паролю. Це Боб Фергюсон. Я належав до Франції сімдесят п'ять.
Та я просто Тоні Монтана!
Стів Локджоу напав на мій дім. І я не можу згадати, навіть заради доньки, відповідь на це питання.
То, може, треба було краще вивчати довідник повстанця?
Я хочу повернути доньку.
Тоді набирайте нас, як матимете час.
Ви що? Ви що? Щойно...
Ти ж знаєш, що геть не гідний моєї доньки. Моя дитина походить із династії революціонерів. А ти такий розгублений. Що ти з цим робитимеш?
Знаєш, що таке свобода?
Що?
Безстрашність. Пішов!
Там, бляха, третя світова!
Як не одне, то інше. Згоден?
Ти потрібен, брате! Сенсею, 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 будь ласка!
Відвага, Бобе. Відвага.
І все? Відвага. Так. Ясно. Дякую. Так. Дякую, сенсею. Дякую, сенсею, дякую! Бляха! Віва ла революціон! Я намагаюся замкнути електричне коло.
Mm.
Детонатор має бути зашунтований, аби ненароком не ініціювати вибуховий заряд.
Не зупиняйся. Влаштуй видовище. Це оголошення революції. Послання чітке.
Знай, скоро побачимось.
А оце вже навряд.
Віва ла революціон!
За притягнення до відповідальності банди лінчувальників «Франція сімдесят п'ять» медаллю пошани нагороджується полковник Стівен Локджо.
Ти маєш розуміти, Вілло. Раніше ми з твоєю мамою були по вуха в криміналі. Її спіймали. Тепер полюють на нас. Вибач, я...
Я цього не просила. Така вже дісталась карта в житті.
Правильно казати, така карта випала.
Тату, що на тебе найшло?
А й справді, погнали!
Тут є тунель!
Що вже сталося?
Мені треба зброя, а тут лише довбані нунчаки! Не знаєш, де взяти ствол?
Я хотів берегти тебе від маминого минулого, від свого минулого, хоча знаю, це неможливо.
Схоже, історії кінець, так?
Не твоїй.
Оу, це хто?
Та просто мої друзі.
А звертатись він, вона чи вони?
Та не ускладнюй, вони їх.
Це я з чемності спитав.
Keep running, jumping the aqueducts, fire hydrants and hazardous smoke alarms on the back of us. But mama, don't cry for me, rap for me, try for me, live for me, breathe for me, sing for me.
Чуєш? Скажи. Скажи це, Люба.
Я тебе люблю.
І я тебе.
Знаєш, що таке свобода? Безстрашність, як у Тома Круза.
Одна битва за іншою. двадцять п'ятого вересня в кіно.
Мою єдину доньку забрали від мене. Вони прийшли за нами.
Безстрашність.
Сер, ви пам'ятаєте ваше прізвище? Бетмен.
Одна битва за іншою. двадцять п'ятого вересня в кіно.
Доброго ранку. Котра година?
Я не пам'ятаю цих паролів. Я хочу забрати доньку. Схоже, це кінець історії.
Не твоєї.
Одна битва за іншою. двадцять п'ятого вересня в кіно.